Радий вас вітати на каналі Світанок. Бажаю вам приємного прослуховування. Ентоні Гілберт. Чорний колір невинності. Щойно я побачила цю дівчину, Джойс Гарт, я одразу відчула, що бути біді. Щоправда, я й подумати не могла, що все обернеться ось так. Вона проникла в будинок хитрістю і до останнього тільки те й робила, що хитрувала. З'явилася нізвідки. І хоч би хто мене попередив. Я вже більше дюжини років як доглядальниця і за сумісництвом компаньйонка в будинку Лейтонів. І ви розумієте, що мене просто не можна було не поставити до відома. Але така вже була місіс Лейтон. Скільки я для неї зробила, і що ні довіри, ні розуміння. Напевно, потрібно пояснити. Мене звати Рита Гендерсон, мені сорок сім років, і я доглядальниця. Взагалі-то я найнялася доглядати за Стівеном Лейтоном під час його останньої хвороби. Ніколи не зустрічала більш безглуздого і незлагідного пацієнта. А який він був жадібний! Якби не характер, він би, може, й залишився ще живий. І лікар, і я забороняли йому вставати з ліжка. Але варто було мені відвернутися, він щоразу підкрадався до вікна на сходах. Мабуть, щоб перевірити, чи не зірвав хтось троянду з клумби, чи не висмикнув травинку з його дорогоцінного газону, поки господар лежить хворий. І ось одного разу, ну так, потім на дізнанні вирішили, що в нього запаморочилося в голові, і він випав із вікна. А я завжди казала, що до цих вікон і так підходити страшно. Я почула галас і одразу кинулася сходами нагору. А там місіс Лейтон в істериці, і Паркер, тутешній дворецький, каже їй, що вона ні в чому не винна і вже не могла б його врятувати. Паркер сказав, що саме піднявся на сходовий майданчик, коли це сталося, і все бачив. Для неї його слова були дуже доречними, адже ви розумієте, які починаються чутки, якщо якийсь сварливий старий випадає з вікна, розбивається на смерть і залишає вдові шістдесят тисяч фунтів. Після похорону місіс Лейтон була так пригнічена, що я запропонувала побути при ній деякий час. Вона сказала, що я можу залишитися ненадовго. Але за повсякденними дрібницями час біжить швидко. І коли у нас з'явилася міс Джойс Гарт, я служила в будинку вже дванадцять років. Ніколи в житті я так не дивувалася, як того дня, коли місіс Лейтон приїхала додому з незнайомою дівчиною.
Досі не розумію, як моя поважна господиня примудрилася подати оголошення в газету. Вдова шукає молоду приятельську компаньйонку. Отримати відповідь і найняти дівчину. А я нічого й не запідозрила. Утім, не тільки ця Джойс Гарт мала звичку хитрувати. Це Джойс Гарт, каже моя місіс Лейтон, а сама й бровою не веде. Вона буде моєю компаньйонкою, тож у вас залишиться більше вільного часу. Так я начебто й не скаржуся, заперечила я, але вона нічого не відповіла, тільки посміхнулася. Я могла б ще посперечатися, але промовчала. Місце в мене гарне, якщо подивитися, який би там не був наш старий, а сама місіс Лейтон ніколи не скупилася. Щороку підвищувала нам з Паркером платню, а якщо було потрібно щось іще, купувала, звісно, в розумних межах. Не забувайте, вона була нам багато чим зобов'язана. Все-таки в неї були деякі дивацтва, якщо не сказати більше. До того ж, якби не ми, вона б уже давно сиділа за ґратами. Спочатку я не хвилювалася. У нас і раніше бували молоді слуги, але довго вони не затримувалися. Запитайте мене, а що їм за інтерес? Господиня літня хвора жінка. Та й ми з Паркером теж не першої молодості, так би мовити. Зате служба спокійна, і ми знали, що й після смерті нашої місіс без коштів ми не залишимося. А коли тобі за сорок, про такі речі забувати не варто. Дівчисько виявилося красунею, яких ще треба пошукати. А це цілком очевидно підозріло. Не вірю я цим гарненьким дівчатам зі сріблястим голоском. Як ви думаєте, навіщо таким найматися в будинки на кшталт нашого? Ось-ось. У нас дуже розмірене життя, ось побачите, попередила я її в перший же вечір. Зовсім нічого не відбувається. Якраз це мені по душі, відповіла вона. А де ви до нас працювали? Запитала я. З'ясувалося, що вона жила в тітоньки в Единбурзі. А нещодавно старенька померла, і дівчина вирушила на південь шукати місце. Напевно, вам буде не вистачати ваших друзів, припустила я. Звідси в Единбург просто так не з'їздиш.
Але вона відповіла, що в неї нікого немає. І це теж було підозріло. Не знаю вже, як вона вміла доглядати за хворими, у цьому будинку нічого такого робити не доводилося. Але карту свою розіграла чудово. І півтора місяця не минуло, а наша місіс у неї вже мало не з рук їла. То Джойс то, то Джойс се. Мені вже нудно було чути її ім'я. І це ще квіточки. До літа стало зовсім погано. Уперше за весь час місіс Лейтон вирішила зняти на літо будиночок у селі. Це їй дівчисько підбило. Звісно, щоб відвести подалі від друзів. Вона навіть запропонувала сама відвести місіс Лейтон на машині. Уявіть собі, вона й водити вміє. І місіс Лейтон уперше за багато років звеліла викотити машину з гаража. А нам із Паркером, уявіть собі, запропонувала їхати потягом. Дім опинився в якомусь глухому селі, і коли ми дісталися, місіс Лейтон уже розпорядилася, щоб дівчисько спало в гардеробній при її спальні. А мені веліла спати в кімнаті в іншому кінці будинку, ніби я проста покоївка. Це занадто велика відповідальність для Джойс, заперечувала я. Раптом у вас вночі станеться напад. Ви спите всього за два кроки звідси, відповіла місіс Лейтон. До того ж, я до нападів не схильна. Коли я приїхала, вони вже розташувалися, тож сперечатися було марно. Я навіть стала гадати, чи скоро господиня скаже, що доглядальниця їй більше не потрібна. Але коли я поділилася сумнівами з Паркером, він тільки розсміявся. Нам нема про що турбуватися після дванадцяти років служби, відповів він. І потім, ця дівчина, може, й не затримається в нас. Решта ж швидко йшли. Тут він мав рацію. Місіс Лейтон зазвичай докоряла мені, що я не допомагаю їм освоїтися. Але будинок на кшталт нашого не місце для молодих жінок. Я подумки погоджувалася з Паркером, але сил моїх не було дивитися, як безсоромна дівка мотузки в'є з нашої господині. Звичайно ж, будь-яка людина при здоровому глузді відразу б розкусила цю Джойс. Утім, як я вже сказала, свою роль вона знала гоже. А скажіть, ви не грали в театрі? Запитала я її якось одного разу. Чи ваша тітонька була проти?
І вона цієї ж миті перейшла в розмові на щось інше. Про тітку вона говорити не бажала. А одного разу місіс Лейтон почула, як я запитую, і зауважила, не треба турбувати Джойс розпитуваннями про її минуле. Живучи в Единбурзі, вона багато страждала, і я намагаюся допомогти їй оговтатися. І справді, вона намагалася як могла, поводилася з дівчиськом так, ніби та її донька. Чим більше я замислювалася про все це, тим більше знаходила підозрілого. Але раптом згадала, що один мій кузен працює в Единбурзі в газеті, і написала йому, чи не може він повідомити мені що-небудь про дівчину на ім'я Джойс Гарт. Відповіді я чекала цілих три тижні. Але коли лист надійшов, зрозуміла, що чекати було варто. Схоже, її тітка, міс Бенсон, теж була багата жінка, та й ще з якими дивацтвами. А померла вона раптово від передозування снодійного. Поліція взялася розслідувати справу, і, як написав мій кузен, до суду надійшло тільки тому, що її, напевно, відпустили за відсутністю доказів. За заповітом тітки дівчина нічого не отримувала, хоча й не могла довести, що знала про це заздалегідь. У будь-якому разі галасу здійнялося багато, і вона поїхала з Единбурга відразу після похорону. Як ви розумієте, це дало мені поживу для роздумів. Місіс Лейтон іноді приймала снодійне, такі крихітні білі пілулки, дуже схожі на сахарин, який вона клала в будь-яку їжу, навіть у гаряче молоко перед сном. Я, звісно, можу їх сховати, але місіс, звісно, одразу ж їх і попросить. І я не здивуюся, якщо вона заявить, ніби я хочу отруїти її. І одразу ж мене звільнить. Так, так, адже вона вже зовсім збожеволіла. Як би там не було, всі знають, що злочинці не припиняють просто так свої злодійства. Тому я й стала ще уважнішою. Я нікому нічого не розповідала, тільки Паркеру. Але коли Джойс і справді переконала стареньку змінити заповіт, я подумала, що час втручатися. Про це я б теж не дізналася, якби не зустрівся мені листоноша наступного ранку, після того, як місіс Лейтон із дівчиськом з'їздила до Рейвенстауна. Це торгівельне містечко. Вони туди навідувалися двічі на тиждень.
Я натякала, а одного разу навіть відверто сказала, що господині, можливо, буде приємно іноді для різноманітності їздити зі мною, але нічого цим не домоглася. Ну, а лист від адвоката впізнати неважко. І хоча Паркер зауважив, що це ще не обов'язково заповіт, мої підозри дедалі міцнішали. Я відчувала себе відповідальною за місіс Лейтон. Її розум явно слабшав, і тому вчинила непристойний вчинок, відкрила лист над парою і прочитала перед тим, як віддавати господині. Це і справді була чернетка заповіту, і за ним майже все відходило Джойс Гарт, а нам із Паркером залишалися жалюгідні копійки. Мене мало удар не схопив. Подумати тільки. Подумати тільки. Після дванадцяти років служби, після всього, що ми для неї зробили. І я прийняла остаточне рішення. Треба показати господині лист мого кузена. Навіть вона не зможе закрити очі на таке. Розумієте, я не хотіла нікому зла. Але треба ж думати і про себе. Та й міс Гарт нехай краще знайде якусь іншу недоумкувату стареньку і її охмуряє. Але того ранку мені не випала слушна нагода. Джойс весь час була при ній, і все ж після ленчу я сказала Джойс, що в нас скінчився сахарин. А коли дівчисько хотіла заперечити, я відразу поставила її на місце. Усе складалося добре. Виявилося, їй самій треба було відвідати Рейвенстаун, забрати авторучку злагодження, а ще потрібно було купити для нас пергамент і довгі конверти. Тож дівчина поїхала денним автобусом, а я взяла в'язання і пішла до місіс Лейтон, але старенькій на місці не сиділося. «Піду до церкви», – заявила вона, на мою думку, з чистої впертості. Хоча я пам'ятала, що в річницю смерті чоловіка на неї іноді находить. Я запропонувала їй свою допомогу, супроводити її, але вона спалахнула і сказала, що шпигувати за собою не дозволить, і я відпустила її саму. Утім, я впевнилася, що господиня пішла до церкви і нікуди більше. А сама потім поспішила додому і накрила стіл до чаю, якраз перед її поверненням. «Ви могли б і дочекатися Джойс», – дорікнула вона мені. Що б я тепер не робила, для неї все було не так.
Ви ж не знаєте, коли вона повернеться, заперечила я. Вона обіцяла приїхати чотиригодинним автобусом. Мені потрібно вам дещо сказати, продовжувала я. Якщо про Джойс, то не бажаю нічого слухати. Ви ревнуєте до неї з першого дня. Ви не знаєте, яка небезпека вам загрожує, попередила я, але це не допомогло. Місіс не слухала. Не встигла я заікнутися про лист, як увійшло це дівчисько. Бачте, не хотіла нас залишати надовго. Відразу видно, що в неї совість нечиста. Вона сказала, що все купила, і сіла попліткувати з господиною, ніби вона їй рідня, а не компаньйонка на утриманні. Та ще й принесла в подарунок білі троянди. Та вже нічого не упустить, щоб вислужитися. Білий колір нареченої, сказала місіс Лейтон. Кажу ж, збожеволіла. І потім білі квіти ще й на похоронах бувають, правда ж? Кому ж, як не дівчині, це знати, а? Після вечері ми грали в карти, але передчасно закінчили. Старенька сказала, що наступного дня збирається в Рейвенстаун. Ви ж ніколи туди не їздили в четвер, сказала я. Магазини рано зачиняються. А ми не в магазин, відрізала вона. Джойс, люба, за мною шість пенсів, твій виграш. Що ж, я стримала себе і піднялася нагору прибратися в кімнаті місіс Лейтон, як зазвичай. А Джойс пішла на кухню підігріти їй молока. Знаєте, господиня, як мені здається, взагалі б заборонила мені заходити до неї в кімнату, якби могла. Але я дала їй зрозуміти, що є певні межі, далі яких навіть їй не зайти. Звичайно ж, я здогадалася, навіщо їй знадобилося в Рейвенстаун, і вся кипіла від гніву. Але я жодним словом з цього приводу не обмовилася і тільки побажала їй на добраніч, як завжди. Потім дівчисько підіпхнуло їй ковдру та поцілувала її. Загалом усе, як завжди, звичайнісінький вечір. Ось тільки о пів на сьому ранку дівчина застукала в мої двері. Обличчя в неї було бліде, як крейда. «Ходімо швидше, Гендерсоне», – благала вона. Ага, як щойно щось сталося, любісенько прибігла до мене. Мені здається, у місіс Лейтон уночі стався напад. А ви що, нічого не чули? Запитала я. Ні звуку. Здається, вона говорила, що до нападів не схильна, і я не могла втриматися від усмішки.
Але коли я увійшла до кімнати, стало зрозуміло. Сьогодні місіс Лейтон не поїде в Рейвенстаун і взагалі вже більше нікуди ніколи не поїде. «Розбудіть Паркера і хай іде по лікаря», – веліла я. У будинку не було телефону. Вона втекла, залишивши мене в кімнаті саму. Коли вона повернулася за кілька хвилин, я вже знала, як її зустріти. «До чого ви це приховуєте?» – запитала я її. «Або скажете, що не бачили». Я взяла зі столу аркуш паперу і показала їй. «Що це?» – запитала вона приголомшено. «Самі прочитайте». Вона взяла листок, на якому було написано три рядки синім чорнилом. Почерк був тонкий і дрібний. Я завжди казала, будь-хто, хто розуміється по почерках, одразу зрозуміє, що місіс Лейтон не в собі. Ось що вона писала. Четвер. Усе марно. Я так більше не можу. З того самого жахливого дня він все кличе мене. І тепер мені треба до нього. Я чую його голос вдень і вночі, вдень і вночі. Усе обривалося, і стояв тільки розлапистий незакінчений підпис. «Що це означає?» – прошепотіла дівчина. «А навіщо мене питати?» – відгукнулася я. «Ви й самі знаєте. Чи не так? Що знаю? Що це вона його вбила. Звичайно, вона. Паркер сам бачив. Але, розумієте, старий був такий мерзотник, та й було б шкода, якби місіс повісили». Джойс зробила рукою рух, ніби затуляючи мені рота. «Не кажіть так», – пробурмотіла вона. «Це неправда, я не вірю». Насправді, звісно, повірила. «Так буває, якщо людину довести до крайності», – продовжувала я. «Особливо, коли в покійного багато грошей». Вона і так була бліда, а стала ще блідішою, наче просто зараз знепритомніє. «Ах, бідна місіс Лейтон», – прошепотіла вона, – «як жахливо, всі ці роки. Ну так, одним миром мазані». Коли доктор прийшов, він сказав, що смерть настала від передозування снодійного, і захотів поглянути на її пілулки. «Я вважаю, що вона розвела ліки в молоці», – сказав він. «Хто приніс їй молоко?» «Я», – відповіла Джойс. «Молоко не містило снодійного, бо вона попросила тільки сахарин. Я його сама поклала». Лікар поглянув на неї якось дивно. «Я вважаю, сплутати сахарини з ліками ви не могли».
Але вона повторювала, що брала сахарин прямо із вазочки, яка стояла біля ліжка місіс Лейтон, і цього, зрозуміло, ніхто не міг спростувати, бо я тоді вже пішла і нікого більше в кімнаті не було. Порожня чашка від молока так і стояла на столику біля дверей, і лікар сказав, що треба залишити все так, як і є, до приходу поліції. Поліції? Має бути призначено коронерське дізнання, сказав він нетерпляче. Так, але якщо вона прийняла таблетки не в молоці, то як тоді? Тут і починалися труднощі, тому що ми всі знали, що місіс Лейтон не могла ковтати навіть найменші пілулки, не розводячи їх, але в кімнаті не було ніякої іншої рідини, навіть склянки води. Лікар, здавалося, з цього приводу не турбувався. Нехай у поліції про це голова болить, промовив він. Поліцейський інспектор, як то кажуть, гав не ловив. Він прочитав лист і сказав: «Я бачу, тут написано четвер. Отже, вона писала його після опівночі. Якщо вона все-таки прийняла снодійне з молоком, то ні, відповів лікар. До опівночі вона давно заснула б. Насправді, місіс Лейтон прийняла снодійне саме з молоком. Тож, ви бачите, до чого нас привели міркування. До того ж, коли вони почали шукати ручку місіс Лейтон, її ніде не було. Ми всі користувалися авторучками, які заправляли з великої бутлі синього чорнила, що стояла внизу. А якщо ручки при ній не було? Ну, звісно, прошепотіла Джойс. Вона залишила ручку ввечері у вітальні. Ручку потрібно було заправити, але господиня сказала, що це почекає до ранку. Ось так і потрапляють на шибеницю. Варто тільки забути якусь маленьку деталь. Я спостерігала за Джойс. Ви не могли так безглуздо помилитися, вимовила я, причому вдруге. Вважаю, ви думали, що вона вже підписала заповіт. І тут дівчина скинула з себе маску. Вона й справді підписала. Учора вона пішла до церкви і запросила у свідки вікарія та диякона. А ввечері, коли я принесла молоко, розповіла мені. До вчорашнього дня я навіть не знала, що місіс Лейтон переписала заповіт. Я розсміялася. Просто не могла втриматися. І не знали, на чию користь, дурепа, після того, що сталося в Единбурзі. Що ви хочете сказати? Вона спалахнула. По-вашому, я її отруїла? І підробила записку? Я? Але я любила її.
Обережніше, попередила я. Тут же поліція. Не тільки міс Гарт слід було б бути обережнішою, вставив інспектор, який виявився сварливим і впертим типом. І раптом дівчисько заспокоїлося. Це все неправда, сказала вона інспектору. Ба більш, я можу це довести. Це ще що таке, подумала я. А ось що. Джойс сходила в гардеробну і принесла свою ручку. Візьміть, сказала вона поліцейському, напишіть нею що-небудь. Це доведе, що я не підробляла записку. Він узяв ручку, надряпав кілька рядків і віддав назад. Справді, міс Гарт, якщо у вас немає іншої ручки, ви не могли написати цю записку. Але ж хтось написав, і схоже, що сама місіс Лейтон теж не була в змозі. І тут він узяв обидві записки і поклав переді мною. Я ж казала, вона весь час хитрує. Це її хитрість відправила мене сюди, в камеру смертників. Так, так, це я зробила. Ага, що ще залишалося? Я підмінила сахарину в вазочці на пілулки, коли прибирала в кімнаті ввечері. Я захопила з собою записку і підклала її, коли Джойс пішла за Паркером, і навіть не забула спорожнити ручку господині. Але як я могла припустити, що коли дівчисько забере свою ручку злагодження в Рейверстауні, вона попросить заправити її чорним кольором, чорним як ніч, і чорний колір виправдає її та відправить мене сюди, чекати ранку, останнього ранку в моєму житті. Кінець оповідання.